Розпаковуємо трошки посилочок, да? Посилочка з Одеси. До речі, <clears throat> якийсь цікавий підхід до посилки. Не знаю, чому так. М, Дивіться, один ящик і другий ящик. Якби ми взяли трошечки більше ящик, поїхало б воно одною посилкою, можливо, було б дешевше. Але у людей дуже різні підходи до роботи. Е, Хтось хоче розділити матеріал, щоб не одною кучою їхало, щоб уменшити шанси, вдруг потеряється. Коротше, що угодно є. Ну, нічого, ми ж до всіх е, підходів привикли. Да? О, глянь, тут взагалі по-простому. Неочікувано і швидко. Це просто в цій маленькій коробочці, знаєте, що було? Мідяшка. Обично мідь, нічого немає заумного, незаумного. Звичайнісінька лужонка ось. Простесенький матеріал. Вагою чотири кілограми, так само, як вказано і в записці. Е, давайте запишемо, бо трошечки в мене сьогодні немає помічника. Так, і друга коробочка, правильно? Це той самий чоловік. Ми ж дивились шість, шість, сім, да. Від цього самого чоловіка, соответственно, зараз ми її і розпакуємо. Материнка старого зразку. Е, Медь, алюміній, електротех, латунь і материнка. В принципі, ну, як на мене, простий матеріал, да? Мідяха у нас на сьогоднішній день триста десять гривень, вся підряд, палена, не палена, алюміній, електротех вісімдесят. Також, до речі, можна випалювати провода алюмінія електротехнічного. Е, особливих претензій від нас ви не отримуєте. Ми взагалі стараємося, щоб претензій було мінімум. Саме головне, щоб від вас помилок було мінімум. І тоді все буде нормально. Так, давай що тут? Ще мідяшка. Мідяшка ще чотири кілограмчика. І того вісім. А вісім це вже і доволі таки нормально виходить по посилці. Алюміній електротехнічний. два тисячі шістсот. Сюди його. Латунька два. Трошки у нас сьогодні засрач, тому що, ну, понеділок, я не знаю. Капець сіки його. А сіки алюміній електротехнічний, я казав.
два і шість.
Хороша штука, хороша пам'ять, да? Одвернувся, вже забув. <laughs> І материнка.
Така материнка у нас сто п'ятдесят гривень кілограм. Чікс. І полетіло до сестер своїх материнок. Материнка стара. нуль п'ять на сто п'ятдесят. Итого сімдесят п'ять триста шістдесят. Калькулятор улетів, все улетіло. вісім на триста десять, дві тисячі чотириста вісімдесят. два і шість на вісімдесят, двісті вісім. Там триста шістдесят і сімдесят п'ять. І зараз підіб'ємо підсумки, що ми отримуємо на виході. Ітого наш клієнт отримує три тисячі сто двадцять три гривні. З урахуванням доставки, там, по-моєму, десь дві тисячі дев'ятсот вийде, да? Мабуть, нормально за даний матеріал. Саме головне, рахуйте, щоб це вам було вигідно відносно, <laughs> відносно ваших точок прийому місцевих. Якщо вигідно, відправляйте, чекаю на ваші посилочки. А, і, до речі, біжіть, пакуйте посилочку на Лубни. Це однозначно вигідно.